Привіт! Я Аня, і я живу у світі із книг. І це моя рубрика «Одна книга, один блог». Це, певно, єдина, найулюбленіша моя рубрика поки на каналі і взагалі єдина рубрика постійна на каналі. Ну, крім, звісно, стандартного прочитаного, планів, покупок. І вона мені дуже подобається, тому починаємо. І в цьому відео ми з вами будемо читати книгу Кейт Аткінсон «За лаштунками в музеї». У мене це отаке стареньке видання, яке мені дуже подобається, тому що зараз видавництво «Наш формат» перевидало цю і ще дві книги Кейт Аткінсон, чому я була, в принципі, рада, але я знала, що я не буду купляти ті книги. Я знала, що в мене в Україні були ці книги, і колись я їх замовила, щоб мені тьотя привезла, яка буває таки їздить в Україну. І от нарешті, нарешті прийшов час познайомитися з цією авторкою. У мене це книга 2018 року, тобто я купила її, певно, коли вона ще вийшла вперше. Так, зараз подивимося, це перше видання. Здається, так, тому що про перевидання нічого, про другий наклад нічого не сказано. Так, певно, це перше видання. І, до речі, мені більше подобається оце оформлення, тому що книги, які зараз перевидав Наш формат, вони зовсім в іншому виданні. Отут я вам залишу обкладинку саме цієї книги, щоб ви розуміли, про що йдеться. Але я дуже рада, що маю саме оце видання, тому що, як на мене, воно красивіше. І також я маю дві інші книги Кейт Аткінсон, це «Руїни Бога» і «Життя за життям», здається. А от останньої четвертої книги, яка виходила в нашого формату десь тоді, коли оці, розшифровка в мене немає, і її зараз взагалі ніде неможливо знайти, і її не перевидали. Але я маю надію, що її перевидадуть, нехай навіть в тому оформленні, в якому перевидали ці перші три книги, але я її колись собі куплю, дочекаюся, і якраз в мене зараз є час, щоб прочитати ці книги, і цю книгу, і дві наступні. Перед тим, як, маю надію, перевидадуть четверту і видаватимуть ще. Тому що, чому я так впевнена? Тому що я зранку вже прочитала 10 або 11 сторінок, 11. І мені дуже сподобалося, як пише авторка, і це така собі сімейна сага, яка розпочинається від зачаття головної героїні, тобто навіть не від її якихось там маленьких дитячих років, а від самого зачаття. І я почала про це зачаття читати, і мені подобається, як пише авторка, і чомусь я впевнена, що мені сподобається загалом ця книга і також дві наступних. По-перше, я люблю сімейні саги, а по-друге, от Стівен Кінг назвав її головним детективним проектом десятиліття. І за лаштунками в музеї було оцінено вище, ніж книжку знаменитого Салмана Рушді. Ну, загалом це буде приємне, маю надію, читання, тому ми з вами починаємо. І підключуся уже, коли матиму, що вам сказати по сюжету.
Пока! Ну що ж, насправді я мала ще хто зна коли вам записати цей шматочок, тому що почала я писати влог, зараз вирівняю. Почала я писати влог іще на початку жовтня, а сьогодні вже 24 жовтня, і так, я весь цей час читаю цю книгу. Зараз я навіть ще не на половині, я на 137-й сторінці із 340-50. І це все не тому, що мені не подобається книга, вона мені насправді подобається, а тому що, певно, такий у мене в цьому місяці настрій, такий я підібрала час. Але яка різниця, відео пишеться, влог пишеться, відео вийде, тому ви точно першими дізнаєтесь про мої враження, тому Не буду зволікати, розкажу, що от я думаю про ці 137 сторінок. На початку, якщо чесно, мені читалося трохи важко, тому що героїня, я ще каву не пила, до речі, так, я чекаю, поки вона трохи остине, тому мої думки можуть трохи плутатися. <laughs> А ще я була прихворіла, вже успіла перехворіти, полежати з температурою, так само Соломія хворіла. Коротше, до книги. Авторка кинула на нас таку величезну купу головних героїв, і я не розуміла, що з ними робити і як їх всіх в голові розсадити. При тому, от знову ж таки, ми таки вернемось до того, я її читала тоді, коли прихворіла, і дуже багато якоїсь важливої і серйозної інформації мені в голову не лізло, тому, певно, я її на деякий час відклала, встигла прочитати пігулку таку осінню <laughs> Гаррі Поттера. Також я її починала, як я вам казала, здається, з «Музеєм покинутих секретів». І от саме «Музей покинутих секретів» я дочитала, а на цей час я відкладала цю книгу, бо вони мені здалися чимось схожими. І ось, уже прочитавши до 137-ї сторінки, я розумію, що вони зовсім не схожі, нічим не схожі, але теми в них піднімаються серйозні, тому паралельно дві таких книги я б не рекомендувала читати. Ми тут бачимо дівчинку Рубі. Так, Рубі, ви уявляєте, я не забула ім'я. І я прочитала від моменту її зачаття, це 1951 рік, і зараз я на розділі 5, 1958 рік. Це їй скільки років? 7, здається, якщо мій гуманітарний мозок порахував правильно. І от на початку кожного розділу ми дізнаємось від Рубі щось про Рубі та про її сім'ю. А далі є в цьому розділі якесь слово, і воно типу як виділено, як примітка. І далі в цій примітці в кінці розділу ми читаємо історію її бабусі, її мами. Там ще купа-купа було дітей різних. У бабусі там, здається, крім неї самої, чи то 7 дітей було, і от про кожного з них це часи війни, хто коли вмирав, хто коли народжувався, хто коли хворів і вмирав, так, і на війні вмирав. Також у її бабусі було декілька залицяльників, з якими вона мала одружитися, чому вона не одружилася. От таке все ми читаємо.
Кому я можу вже в цьому моменті рекомендувати цю книгу, це тим, хто любить сімейні саги. Я люблю сімейні саги, мене затягнуло. До середини книги я вже вивчила всіх героїв, і навіть, до речі, я не пам'ятаю їхніх імен, але орієнтуюся в них, хоча я й міксувала цю книгу, довго міксувала. І все одно я от, до речі, так, я її читала останній раз, цю книгу, десь тиждень тому, і це я вам зараз розказую з пам'яті все, що я пам'ятаю. Тому що сьогодні я тільки-но закінчила Гаррі Поттера, потім я брала читати на книжковий клуб Іларіона Павлюка «Білий попіл», а от мені взагалі не зайшло. Це, коротше, це жах був, я не розумію, чому всі так пруться від цієї книги. І я все ще пам'ятаю, про що писалося отут, про що я читала отут. І сьогодні от я відкрию з цієї 138-ї сторінки і продовжу читати, і буду вже читати цю книгу єдину до кінця місяця. Тому я не знаю, коли я до вас підключуся. Певно, цей влог буде не дуже великим, тому що я не хочу спойлерити, а отак окремі свої враження, ну, в принципі, я вже сказала, що на початку от не затягувало, потрібен час, щоб вникнути і запам'ятати героїв. Тоді вони розкриваються і йде книга дуже класно і швидко. Тому може бути таке, що я вже підключуся після того, як дочитаю до кінця цю книгу, а може і ні. Тому я іду читати, пити свою ранкову каву і бажаю вам гарного дня. <laughs> Я не знаю, коли ви дивитесь це відео. Бажаю вам гарного дня, якщо не цього, то наступного. Ну що ж, перегорнула я останню сторінку цієї книги, дочитала я цю книгу і хочу сказати, що мені дуже сподобалося. Кінцівка була якраз якнайкраще написана, ну, тобто по-іншому авторка просто не могла закінчити. Дуже класна книга, мені дуже сподобалося. Ну, це не дивно, тому що більшість сімейних саг, які я читаю, мені подобаються. Дивно те, що на початку книги мені от навпаки не дуже подобалося, і я думала, яку ж оцінку я поставлю цій книзі і чи залишу її в себе. І починалося все з трійки, далі росло на четвірку, і в кінці, уже дочитавши, я зрозуміла, що це тверда п'ятірка.
І от коли я буду перечитувати цю книгу, а колись прийде такий момент, і мені захочеться її прочитати, тому що я її, звісно ж, залишаю в себе, мені здається, тоді без цієї інтриги якоїсь, яка тягнеться сторінками до кінця, коли ти знатимеш все, тут можна знайти ще якісь інші, ще глибші сенси. І я допустила одну помилку, яку допустило і видавництво, це те, що на початку книги у нас немає переліку головних персонажів і якогось такого родинного дерева. Тому що оці фото на палітурці книги, те слова останні головних героїв, їхні дії якісь, вони всі вказують на те, що це саме книга про родове дерево, про ці фотографії, про людей живих і неживих, які є нашими родичами. І от саме переліку цих людей не вистачає, і саме через це, мені здається, я занижувала оцінку книзі на початку, тому що я в них плуталася. І оце йшло на трійку, тому що я вже десь казала на початку, що в якомусь із фрагментів, що Кейт Аткінсон просто от викинула на нас всіх цих героїв, і ми в них просто, знаєте, потонули. А загалом дуже, дуже сильна, дуже потужна книга, особливо якщо дивитися на те, що це перша книга авторки, і стартанула вона класно. До речі, це дуже класна книга для того, щоб читати її в якомусь книжковому клубі, тому що тут дуже багато тем розкривається на поговорити, тут дуже багато тем на подумати. От кожен, маючи якийсь різний свій життєвий досвід, знайде тут щось своє. Я ж винесла як головну ідею, ну, крім цього родинного дерева, так, я винесла ще головною ідеєю тут те, що тут дуже багато фемінізму. Ну, тобто як? Тут дуже багато жінок, які ставляться до свого життя не так, як мали б ставитися. І от на їхньому прикладі дуже класно розгортається тема фемінізму, тема того, як повинно б було бути, якби не те або не те. І говориться тут класно про те, що кожна жінка, ну не прямо говориться, це те, що я в ній знайшла в цій книзі, Про те, що кожна жінка має право обирати собі долю свою, яку вона хоче, не яку хочуть її батьки, там, не яку хоче її чоловік. І що взагалі цей чоловік, навіть якщо типу він є, він <laughs> може бути не назавжди. Якщо ти почуваєш себе не в своїй тарілці, якщо ти в своєму житті не почуваєшся головною героїнею цього життя, ти можеш взяти все і змінити. Але, як на мене, те, що я побачила, що ні в якому випадку не можна так ставитися до дітей, тому що ти їх народила, ти за них відповідальна, це як не як частинка тебе, якщо ти вже хочеш змінити своє життя і піти від чоловіка, то забирай з собою своїх дітей і змирися з тим, що вони в тебе є. Я так говорю, <laughs> типу, я не знаю, я просто не хочу спойлерити, але ну, якусь таку думку я винесла, і мені б дуже хотілося обговорити цю книгу з кимось, і я дуже жалкую, що я її прочитала саме зараз, тому що в цьому місяці, коли я після того вже, як я почала читати цю книгу, я відкрила український книжковий клуб у Варшаві, в якому вже 31 людина, і в наступному місяці ми будемо читати книгу. Я забула, як називається ця книга. Я вам кину, хто у Варшаві, кого цікавить, і також там є буде онлайн обговорення в телеграм-групі, яку я також створила. Все безкоштовно абсолютно, просто от коло однодумців, які будуть читати разом книги. Тому, кому цікаво, посилання у описі під відео, долучайтеся. І от дуже я жалкую, що цю книгу ми не взяли на книжковий клуб, тому що її обговорити дуже-дуже хочеться. І, до речі, якщо ви вже читали цю книгу і у вас є якісь думки, які ви хочете озвучити і також обговорити, запрошую вас в коментарі. Мені буде неймовірно цікаво зараз от обговорити відразу після прочитання цю книгу. Ну, в принципі, на цьому все. В коментарі я вас уже запросила. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати вихід моїх нових відео. І до наступних зустрічей!